Хто такий Володя?
Я не знаю, хто такий Володя.
Я не знаю.
Я перший раз чую.
Володю не знаєте?
Ні.
Ні?
Ні.
М, А як звати вашого сина?
Володя.
Володя.
І ви не знаєте, хто такий Володя?
Ну то знаю тепер.
Ну, ми думали, що то може.
За традицією хочу подякувати станції Герти за надані матеріали та переклад українською. Допомагайте нам створювати і поширювати україномовний контент на всіх платформах, тому підпишіться на станцію Герта в Телеграм. Також ви можете підписатись на мій Телеграм та Діскорд. Там я зазвичай роблю анонси нових відео чи стрімів. Посилання, як завжди, в описі під відео. Dan Heng Пожирач Місяця – п'ятизірковий персонаж шляху руйнування з уявним елементом. Як і у випадку з Блейдом і всіма іншими персонажами даного шляху, Dan Heng Пожирач Місяця, або українською Данило Галицький, самодостатній персонаж, який спокійно себе почуває навіть без підтримки саппортів та хілерів, але все ж таки не так добре, як Блейд. Наразі у грі тільки чотири персонажі уявного елементу, але загадковим чином всі четверо чудово взаємодіють один з одним і створюють неймовірно сильну моноуявну паті з Данилом Романовичем на чолі команди. Але про команди пізніше, як завжди по порядку: сліди, ейдолони, конуси, реліквії та приклади команд. Механіка гри за Дань Хеня Пожирача Місяця схожа на Цінцюе. Він також буде витрачати ваші скілпойнти, щоб сильно жахнуть по ворогам. Базова атака. Звичайна атака Данила, яка двічі наносить уявну шкоду та створює один скілпойнт. Надкорисна кнопка топ один у пріоритеті прокачки. Навичка. Підсилює базову атаку Милостивий Лотос до трьох станів. Трансценденція, Божественний спис та неперевершений стрибок. Використання даного вміння не поглинає скілпойнт і не вважається за використання навички. Під час виконання божественного спису та неперевершеного стрибку отримує від одного до чотирьох стаків домінуючого рику, які у свою чергу підвищують крит шкоду Данилу Романовичу. Тривалість стаків до кінця поточного ходу Данила. Ультимейт. Виконує трьохударну атаку, яка наносить значної явної шкоди основній цілі та менше шкоди цілям поруч від атаки Дань Хеня Пожирача Місяця, та отримує дві з трьох можливих сакральних лусочки. Дані стаки вважаються еквівалентними скілпойнтам і можуть витрачатися Данилом Романовичем у будь-якій кількості. Талант. Dan Heng Пожирач Місяця отримує один стак праведного серця за кожен удар, виконаний його атакою. Стакається до шести разів і збільшує всю нанесену шкоду. Техніка. Входить у стан стрибаючого дракона на двадцять секунд. В даному стані, атакуючи ворогів, Dan Heng Пожирач Місяця блокує всі вхідні атаки і наносить уявну шкоду у розмірі сто двадцять відсотків від атаки Данила Галицького та отримує одну сакральну лусочку. Тепер коротко про всі види підсилених з навички атак. Трансценденція. Виконує трьохударну атаку, яка наносить уявну шкоду основній цілі від атаки Дань Хеня. Витрачає один скілпойнт. Божественний спис. Виконує п'ятиударну атаку, яка наносить значної уявної шкоди основній цілі та меншої шкоди цілям поруч від атаки Данила Романовича. Витрачає два скілпойнти. Блискавичний стрибок. Виконує семиударну атаку, яка наносить значної явної шкоди основній цілі та меншої шкоди цілям поруч від атаки Данила Галицького. Витрачає три скілпойнти. Перше пасивне вміння. Відновлює п'ятнадцять одиниць енергії на початку бою. Друге пасивне вміння. Збільшує шанс резисту контролю по площі на тридцять п'ять відсотків.
Третє пасивне вміння. Атакуючи ворогів з уявною слабкістю, збільшує крит шкоду Dan Heng Пожирача місяця на двадцять чотири відсотки. Повна прокачка слідів дасть пожирачу місяця стати у вигляді плюс дванадцять відсотків крит шансу, плюс двадцять два та чотири відсотки уявної шкоди та плюс десять відсотків Х П. Загалом Dan Heng Пожирач місяця має дуже потужний скілсет та вимагає багато уваги до себе та своїх слідів. Всі, окрім третього пасивні вміння, не надто важливі, але стати, які за ними ховаються, обов'язкові до прокачки. Щодо пріоритету прокачки, то раджу качати спочатку базову атаку, навичку та талант у рівній мірі по максимуму, а вже потім ульту. Як завжди, моя улюблена рубрика. Хто не знає чому, дивіться мої крутки. Розглянемо ейдолони Пожирача місяця, адже для щасливчиків це буде корисно. Перший ейдолон збільшує кількість стаків праведного серця на чотири та створює додатково один стак за кожен удар протягом атаки. Другий. Після використання ульти просуває вперед дію Dan Heng Пожирача місяця на сто відсотків та створює одну додаткову сакральну лусочку. Третій. Плюс два рівні в навичку та плюс один в базову атаку. Четвертий. Подовжує дію бафу домінуючого рику до кінця наступного ходу Пожирача місяця. П'ятий. Плюс два рівні в ульту та талант. Шостий. За кожен ультимейт союзника збільшує уявне пробиття Dan Heng Пожирача місяця у розмірі двадцять відсотків на його атаку неперевершений стрибок. Стакається до трьох разів. В цілому, ім'я Данила Галицького повністю виправдовує своє королівське походження, адже тільки королі здатні зробити собі шість ейдолонів на цього прекрасного драконоподібного чоловіка. Загалом перші два гарно поєднують в собі ціну та якість, а третій злісно дихає їм у спину і теж хоче на цю вечірку для заможних. Як і для всіх персонажів, я не раджу крутити ейдолони, бо краще залишити крутки на наступних персонажів або сигнатурний конус. Серед найперспективніших шостий, другий та перший. Як завжди, довго затримуватись на конусах не бачу сенсу, тому одразу від найкращих до найгірших. Серед п'ятизіркових яскравіше сонця та падіння Еона. Сігна беззаперечна імба, best in slot для Dan Heng Пожирача місяця. А падіння Еона просто універсальний конус шляху руйнування, який можна забрати в магазині Герти за облігації. Серед чотиризіркових під блакитним небом та крути вітають тебе. Обидва конуси – це чудовий вибір для Пожирача місяця. Перший дасть багато атаки та крит шансу, а другий стабільний приріст атаки. Серед трьохзіркових єдиним гарним вибором буде падіння небес. Як видно з кількості конусів, Dan Heng Пожирач місяця досить вибагливий і не все йому підходить, тому бажаю вдачі з підбором конусів на цього красеня. Dan Heng Пожирач місяця – це персонаж уявного елементу на позиції демедж-ділера, тому найкращим набором реліквій для нього буде пустирник бандитської пустелі. Даний сет збільшить уявну шкоду, крит шанс та крит демедж. Просто неймовірний сет для Пожирача місяця. Також, як завжди, фул сет мушкетера дикої пшениці буде вдалим вибором, якщо не маєте попереднього. Поєднання даних наборів реліквій також має місце жити.
Серед планарних прикрас єдиним і найкращим вибором буде арена Рутилан. Сет, що збільшить шкоду з посилених базових атак пожирача місяця на двадцять відсотків. Відмінний сет, який не має конкурентів, але пам'ятайте про умову у сімдесят відсотків крит шансу. Якщо не вдалося пробитись крізь недосяжні сімдесят відсотків крит шансу, то на заміну прийде космічна станція. Додаткова атака зайвою не буде, тому спокійно можете брати. Але знову ж таки, пам'ятайте про умову сто двадцять швидкості. Без додаткових дванадцяти відсотків атаки цей набір не несе ніякої цінності. Щодо мейнстатів, то тут все просто. Тіло – крит демедж або крит рейт, чоботи – атака або швидкість, сфера – уявна шкода чи атака, ланцюг – атака або реген енергії, сабстати – крити, атака, ефект пробиття та швидкість. Данило Галицький – це видатна історична фігура, людина, яка змогла об'єднати наших предків українців задля спільної мети – подолати нашестя монголо-татарів. Так і наш Dan Heng Пожирач Місяця був створений задля того, щоб об'єднати навколо себе персонажів уявного елементу і подолати нашестя безсмертних варварів. Головними представниками цього полку будуть Dan Heng Пожирач Місяця, Юкун, Вельт та Лоча. В цій команді чудово все. Dan Heng розкидує ворогів направо і наліво, Юкун бафає йому атаку та крити, а також уявну шкоду всім союзникам. Вельт створює всі умови для роботи сету на уявну шкоду, а Лоча просто гігачат, який робить будь-яку команду сильнішою. Ця команда може спокійно займати топ один серед усіх моноелементних пачок, але я думаю, це тимчасово. Гіперкері, Dan Heng Пожирач Місяця, Тінь-Юнь, Пела та Лоча. Просто стабільна сильна команда, за яку приємно грати. Тінь-Юнь заливає енергію, Пела ріже дефенс ворогів, Лоча своєю присутністю підіймає всім настрій та відновлює ХП. Команда не затратна по скілпойнтам, а Данило Галицький таке любить. Бюджетна. Dan Heng Пожирач Місяця, Юкун, Аста та Наташа. Free-to-play friendly команда, але за бойовим потенціалом сильно поступається попереднім двом. Нарешті я перестану нити у підсумках, бо...
Фортуна повернулася до нього.
І я цілком задоволений цим. Хоч і з самого початку я засуджував ці муви з перевдяганням одних і тих самих персонажів у нові більш дорогі скіни задля збагачення гаманців розробників, мушу визнати, що був неправий, бо Dan Heng Пожирач Місяця мені дуже сподобався. І нарешті я зможу зробити дві сильні команди для проходження оновленого дзеркала. Загалом вітаю всіх щасливчиків, хто зміг вибити Пожирача Місяця. Напишіть в коментарях ваші враження стосовно цього хлопця. А тих, хто не вибив, напишіть, як так сталося, що такий парубок так легко взяв і пройшов повз вас. Дякую за перегляд. Це був гайд на Дань Хеня Пожирача Місяця. Сподіваюсь, вам сподобалось дане відео і ви підтримаєте мене лайком та підпискою. Допомагайте створювати та поширювати україномовний контент. З вами був Rankorr. Вдалого вам дня та гарного настрою!